Вітаю вас, друзі, ви на каналі Форлана, і сьогодні продовження рубрики tots Drive, а саме, я б сказав, останній випуск, тому що сьогодні в вашій увазі Ліга один, французький чемпіонат, який я трошки пропустив з переліку всіх ТОЦ ліг через те, що хворів і не мав можливість відіграти адекватно вікенд-лігу та зробити тест гравців саме з цього чемпіонату. Сьогодні, відповідно, ми завершимо цю рубрику в цьому сезоні останньою ТОЦ командою найдорожчих, найкращих гравців французького чемпіонату. Не забудьте про вподобаєчку до цього відео та обов'язково напишіть в коментарях гравців, які вам сподобалися з чемпіонату. Ну а я поки що буду знайомити вас із своєю командою. Отже, я протестував чотирнадцять гравців. Фофана, Бен Єдер та Ренато Санчеш вийшли на другий десяток матчів. Ну а в основному складі був, відповідно, на воротах Самба, Клаус, Маркіньош, Кімпембе та Нуно Мендеш захист, Вератті, Сісоко починали в старті в центрі поля. Ну і, звичайно, що найкраща, мабуть, лінія атаки серед всіх тоців – Мессі, Неймар, Мбаппе плюс Ляказет. Найдорожча, мені здається, це точно, тому що загалом ця четвірка зараз коштує майже сімнадцять мільйонів монет. Ну а ми за традицією почнемо з голкіпера. Самба виявився дуже ефективним, як на мене, голкіпером. Як я полюбляю казати, багато тоц голкіперів, там Кобель, Щесни, Дехе, наприклад, вони дійсно всі були непогані. Самба взагалі не вирізнявся з поміж інших і проводив дуже багато якісних сейвів. За всю вікенд-лігу не знайшлося навіть майже моментів, які б я назвав дуже дивними у виконанні цього голкіпера, тому на рівні з Доннарумою можна вважати приблизно однаковим. Далі у нас Клаус, правий захисник, дуже спритний, достатньо сильний, з гарним відбором, що в позиційному форматі, що в е, форматі в підкатах, звичайно, що мені сподобалась його спритність і те, наскільки якісно він відбирав м'ячі. Зазвичай це було просто, ну, топ-левел, при якому м'яч після відбору залишався у нього близько в ногах. Ну і, звичайно, що підключення в атаку в нього також було присутнє і е, проводилося достатньо ефективно. Не можу сказати, що це зараз найкращий правий захисник в грі, це само собою, багато альтернатив зараз Клаусу є, але цим хлопцем точно варто пограти. Далі на черзі Маркіньош, чотириста п'ятдесят тисяч монет зараз коштує ця картка, і е, загалом, одразу скажу, загалом він мені сподобався. І були моменти, де, ну, щось таке дивне траплялось, наприклад, як травма посеред матчу і привоз, відповідно, голу. Ну, то таке, то було буквально один раз. З того, що мені сподобалося, це його спритність, оскільки він невеличкий, він там не Ван Дейк далеко з фізичної точки зору, але за рахунок спритності якраз дуже багато вигризав м'ячів і робив це дуже швидко, що є основною його перевагою, мабуть, над величезними захисниками, що він дуже спритно може підлетіти до суперника і, що найголовніше, він вміє відбирати м'ячі. Тому Маркіньошу можна сміливо поставити лайк.
В парі з ним був Кімпембе, ес бе че картка, він вже інших габаритів абсолютно гравець. Ну і, в принципі, грав на свої габарити. Його відбори зазвичай завершувалися падінням суперника. Відбори достатньо якісні і, знову ж таки, за всю вікенд-лігу буквально декілька було моментів, де він зіграв невпевнено. Тобто, по всій вікенд-лізі, якщо пробігтися, я можу сказати, що парою центральних захисників я був точно задоволений і я мало пропускав голів саме через прохід десь у центральній зоні в моїй команді. Нуно Мендеш у нас зліва, і це достатньо універсальний хлопака, тому що він і на атаку прекрасно підключався, в нього є гарний дріблінг, дійсно гарний, тобто робота з м'ячем прекрасна, гарні передачі. При тому всьому і непогана фізика, непогані відбори. З лівим захисником ніяких проблем у мене не виникало. Він наздоганяв усіх, кого треба, тому що в нього дев'яносто дев'ять швидкість на картці. Відбирав, в принципі, достатньо впевнено. Здебільшого він мені сподобався. Єдине, чого, можливо, не вистачає, це саме от сили у картці, такої, наприклад, як у Капдевільї. У Капдевільї трошки більша моделька, за рахунок чого він трошечки сильніше виглядає, але, знову ж таки, в цілому я б вам теж порадив Нуно Мендеша у свої склади. Він недорогий, але ефективний. Далі у нас Марко Верратті, невеличкий півзахисник, я зазвичай не полюбляю таких, проте, звісно ж, протестувати було цікаво. Чому мені не подобаються такого плану гравці? Тому що вони фізично не є сильними, а проти високих е, хлопаків там по типу гулітів і так далі, ну, дуже мало шансів у вас буде з гравцем по типу Верратті. Що от мені дуже сподобалося, це його спритність модельки. Звичайно, що він маленький, і за рахунок цього йому вдаються, ну, надзвичайно спритні дії, от по типу таких, і це є величезним плюсом. Але порадив би використовувати такого гравця тільки у парі з великим півзахисником, який можна назвати Сісоко. Це повністю оборонного типу півзахисник, який на атаку вам навряд чи принесе користі. Мені приніс буквально ось один раз, ось, ось такою скидкою м'яча. Але, звичайно, що на захист, за рахунок довжини ніг, за рахунок фізики своєї, він був дійсно ефективним. Він дуже дешевий, але собі можна дозволити такого умовного Патріка Вієра, трошечки, щоправда, гіршого на атаку. На місце Сісоко трошки пізніше прийшов Фофана. І відверто скажу, на атаку я б не сказав, що це було якось більш ефективно. Дріблінгу в нього швидкого немає. Єдине, що чотири зірочки на фінтах є. На захист грав приблизно так само, як Сісоко, проте мені все ж таки здалося, що менш надійно за Муса Сісоко. Ну і далі декілька слів по Ренату Санчешу. По ньому я зробив загальний такий огляд в минулому тоцдрайві з серією А. Тут ще дав йому десять матчів показати свій рівень, і він дійсно його показав. Гарна спритність в картці, гарні характеристики, дійсно швидкі рухи.
Допомога на атаку вже значно краще за Фофана, за Сісоко, але він дуже дорого коштує. І на мою особисту думку, можете поділитися своїми думками також з цього приводу в коментарях. Таку ціну за такого гравця наразі я б, мабуть, би не віддавав, а, умовно кажучи, купив би Гуліта собі мідл, трошки дешевше за Санчеша, і був би дуже задоволений в центрі поля. Ну а тепер ми переходимо до найдорожчої ланки цієї команди – атака. І почнемо з Неймара. Неймар зараз дуже дорогий, близько шести мільйонів монет. І, звичайно ж, коли я купував, я хотів побачити ту неймовірну ефективність від цієї картки, особливо в дріблінгу, в реалізації, в швидкості, в ударах, само собою. І, власне, він мене не розчарував. Статистику ви подивитесь трошечки пізніше, але в загальному плані Неймар виглядав дуже якісно, особливо от в дріблінгу, видавав просто неймовірні асисти, непогано обігрував суперників, роздавав передачі і при тому з реалізацією, тобто з ударами, особливих проблем у Неймара не виникало. Таким гравцем грати приємно, легко, він, вони там з Мбаппе чудили такі речі, що суперники виходили просто після таких голів. Знову ж таки, вартість величезна, близько шести мільйонів, за які можна там купити Мбаппе майже Тоца, який трошечки дорожчий, або розглянути собі Зубастика. До речі, Зубастик зараз коштує приблизно на мільйон менше за Неймара. Мабуть, віддав би перевагу Роналду, тому що він був би просто більш універсальним. Це до того, що Неймар виглядав дуже яскраво, проте можна трошки дешевше взяти ще більш універсальну картку собі. Далі Лео Мессі, який коштує вже близько трьох мільйонів, і я, погравши за нього всі двадцять матчів, в принципі, зрозумів, чому він не коштує так, як Неймар, як Мбаппе. Реально я не зрозумів, де реалізація у цього гравця. В нього майже максимальні характеристики були з стилем зіграності по ударам, але реалізації як такої не побачив. Да, класний дріблінг побачив, гарні пасульки побачив, але реалізації, на жаль, особливої не було. В цілому більшість, я знаю, що більшість кіберспортсменів, да й не тільки, вважають Мессі не дуже ефективним гравцем. От, можливо, через якісь фактори по швидкості трошечки не вистачає, по реалізації трошечки не вистачає, фінтюльок не вистачає, звичайно, що. Можливо, через ці е, пункти. Можете поділитися також своїми враженнями в коментарях, але Мессі я вам точно думаю, що не радив би. А от кого б точно порадив з бюджетних достатньо таких гравців, це Ляказет. Буквально мільйон монет, але це виявився для мене, ну, просто гравець відкриття, я вам серйозно кажу. Він мені сподобався, ну, мабуть, не менше за Тоц Мбаппе, ну, який був трошечки кращим, звичайно, що за рахунок характеристик та супер просто заскриптованої модельки, але наскільки ефективна була картка, як коштує мільйон монет, ну, я був реально здивований. Забивав дуже багато, асистував дуже багато.
Є фінти, звичайно, що це величезний плюс, бо можна отак от в штрафному розвернутися, накрутити суперника. Тобто Ляказет виконував величезний обсяг роботи, він забивав дуже багато, але при тому ще й і асистував. Асистував багато. Як гадаєте, от його ефективність була приблизно на тому ж самому рівні, як у Тоц Мбаппе? От подивитись через декілька хвилин. А я ще раз наголошу на тому, що Ляказет виявився просто неймовірно ефективним під моїм керуванням. Тому і вам я також пораджу собі його обрати на позицію страйкера. Ну а далі у нас якраз Кіліан Мбаппе, найдорожчий гравець цієї всієї команди. Безумовно, Тоті версія Мбаппе, вона надзвичайно ефективна. Багато хто за неї вже пограв. У Мбаппе були і кумедні моменти за цю вікенд-лігу, там такий промах по пустим воротам, але це були одиничні просто випадки, тому що в загальному плані Мбаппе – це Мбаппе. Це неймовірна реалізація, що ногами, що головою. Це дуже яскравий дріблінг, дуже швидкий. Ну, це довершений нападник. От коли мене питають, кого ти вважаєш найкращим нападником у грі, я не кажу Зубастик, я кажу Кіліан Мбаппе. Ну, на той час це була тоті версія його найкраща, але знову ж таки це моя суб'єктивна думка, що Мбаппе є найбільш довершеним нападником у цій грі. Ну і наостанок Бен Єдер, який е, замінив нашого Ляказета на останні десять ігор і замінив, я вам скажу, достатньо успішно, ефективно. В нього є швидкість, в нього прекрасна реалізація з обох ніг, само собою, тому що там немає фінтів у картки, але є п'ятірочка на слабкій нозі. Інколи просто дивовижна спритність мене реально дивувала. Ну і що найголовніше, він не десь втрачався на полі, він завжди був там, де потрібно, він завжди реалізовував за рахунок швидких дій, за рахунок ударів зі слабкої ноги. І цей гравець коштує взагалі навіть не мільйон, а чотириста з чимось тисяч. Насправді це шара. За таку якість картки чотириста тисяч гравець з топової нації, яку ви залінкуєте просто дуже легко з гарного чемпіонату, це дуже вигідний варіант для підсилення атаки своєї команди. Тим паче для людей, які не використовують фінти, ну, мабуть, це навіть один з найкращих варіантів, які можна собі взяти. Ну і зрештою, звичайно, що такою командою ми не могли не взяти перший ранг у вікенд-лізі. Один матчик ми програли. Отака от статистика була в цьому матчі. Ну, буває, буває. Загалом дуже була яскрава команда. Ну і завтра вже покажу вам нагороди за цю вікенд-лігу, плюс за попередню, яку я також відіграв цього вікенду. І ці нагороди виявились насправді дуже непоганими. Тому обов'язково підтримуйте це відео вподобайкою. Ну а поки що я прийду до статистики гравців у цій вікенд-лізі. Почнемо ми з Фофана, дев'ять матчів зіграних, три асисти е, віддав цей півзахисник. Бен Єдер одинадцять матчів, десять голів та п'ять асистів. одинадцять матчів, тому що декілька разів виходив на заміну. Ренато Санчеш зіграв вже е, сумарно двадцять шість матчів, сім голів, п'ять асистів. Далі Клаус один гол забив за всю вікенд-лігу, він відіграв без замін, відповідно, за двадцять ігор. Маркіньос чотири голи, це були голи переважно з кутових, та один гол ногою, пам'ятаєте, мабуть, в нарізці він є. Кімпембе без результативних дій, тим паче вже багато зіграв. І Мендеш два голи, три асисти за сорок шість загалом зіграних матчів. Віратті чотири плюс чотири та трошки більше зіграних матчів за одну вікенд-лігу. Сісоко, гравець знову ж таки захисного плану, проте двічі оформив асист у цій вікенд-лізі за свої там одинадцять зіграних матчів. Мессі за всю вікенд-лігу чотири плюс сім. Як на мене, це реально замало для такої картки. Ляказет п'ятнадцять матчів, п'ятнадцять голів, десять асистів. І це також були виходи на заміну, де він підсилював нашу команду. Кіліан Мбаппе тридцять шість корисних дій. Якщо у Ляказета двадцять п'ять корисних дій, то тут просто тридцять шість. Щоправда, звісно, Мбаппе зіграв трохи більше матчів, а саме всю вікенд-лігу. Ну і Неймар за всю вл сімнадцять корисних дій також встиг зробити. Значно більше за Мессі, і за якістю гри дійсно Неймар е, яскравіше виглядав за аргентинця. Отака, друзі, в мене вийшла команда. Можете написати, знову ж таки, ваші відгуки по гравцям, але я б залюбки зіграв би ще не одну вікенд-лігу за цих хлопаків, особливо за лінію атаки, тому що, ну, гралося дуже, дуже просто. Це ледь не найпростіша вікенд-ліга була моя з точки зору забивати голи, бо дуже багато яскравих персонажів в атаці, яких просто суперники не могли зупиняти. Отакий, панове, у мене вийшов TOTS Drive. Дякую вам за увагу. Побачимо вже завтра в відео з паками. Там дуже багато було нагород і дуже круті нагороди нарешті мені впали, підкорилися, можна сказати, за мою гру. Тому до зустрічі, не забудьте обов'язково підтримати це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати новий контент. Ну і звісно, я вам бажаю всього найкращого та слава Україні! Па-па!